Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні буду готувати білі помідори. Чому білі? Зараз розкажу. Тут я підготувала три баночки. Баночка у мене сугубо таких гарних черіків, ну і звичайні такі червоні помідорки. Червоні і жовті. Тут я натерла часничок, у мене три невеличкі головки, можна взяти і більше. Столова ложка гірчичного порошку з розрахунку на одну баночку. Висипаємо гірчичний порошочок. Беремо туди, ну так наміряємо, щоб десь приблизно одна столова ложка. У мене так воно з гіркою, ну, було тертого часничку. Потерла його на дрібненьку тертку. І наміряємо стаканчик солі. Е, помідори це будуть квашені білі помідори. Ось так наміряємо маленький стограмовий стаканчик солі. Забула сказати, помідорки накладаємо у баночки, як зазвичай, на низ. Е, кріп йде. Зараз я покажу вам. Петрушка, кріп, ось там і листя хрону. Також по дві горошинки духмяного перцю, шість-вісім горошинок чорного перцю, лавровий лист. Я додавала, ось тут видно, стручок гіркого перцю, тому що нам подобається таке воно гостреньке. І що? Все. Тоді, так як я вже сказала, гірчицю, щоб зручніше було, я достала по кілька помідорів, ось бачите, знизу. Гірчиця, часничок і тепер сіль. Відправили сіль у баночки і далі заливаємо звичайною холодною джерельною водичкою. Все, помідорки наші майже готові. Через три-чотири дні, коли вони добре проквасяться, ось цей розсіл зробиться набагато такий мутніший, білий, дуже ароматний, смачний. Я його використовую у борщик, голубці заливаю. Ну, а хлопці і так люблять попити. Тому, друзі, пробуйте, це смачно, просто. Ну і до того ж бюджетно, тому що це можна, знову ж таки, під звичайну капронову кришечку зробити. Ось так тільки на раз. І наділи. І в погріб відправили. Все. Пробуйте, готуйте, смакуйте.
Мирного неба над головою. А, не забудьте, друзі, підписатися на канал, хто ще не зі мною. Попереду багато цікавих і е, практичних рецептів. Е, також поставте вподобаючку. І що ще треба? Ну, друзі, ви в мене <laughs> розумні, все, що треба, все зробіть. Тому все. Пока-пока.